Так, 16 липня докопали 10 соток любаші. Йдуть дощі, все мокро. Значить, садилась однозубка 15-20 мм. Маленька однозубка. Поле після картоплі неудобрене, екстрене. Ну, в цілому результат такий: четверка, п'ятерочка, є пару трієчок, є пару шестерочок. Дуже мокро. Кадри вставлю, як копалось. Мокро плюс зілля. Часник тут уже перетриманий, починається вже от розлущуватися головки. Не всьому, звичайно, але в деякому є, що вже пооткривались. Ну, в принципі, якщо це посадочний, то це невеликий мінус. Щось піде на посадку, щось продасться. Можливо, з якимось невеличким дисконтом. То вже побачимо по факту. Значить, ще залишилась ділянка 5 соток такої ж любаші з однозубки. Небо сьогодні з самого ранку щось ішов дощ трошки, потім перестав і, користуючись моментом, цю ділянку докопали. Тому, в принципі, вже є сформована ціна на часник. Кому не подзвонивши, не сказав, можете повторно мене перенабрати або написати, хто бронював уже. І, в принципі, хто чекав посадкового, то можете так само вже робити замовлення. Є часник Любаша, Ірен, весь з однозубки, перша репродукція. Практично є всі фракції. Ірен трієчки мало, по Любаші буде трошки більше, тому що є безвикопна тогорічна ще однозубка, яка була. Цього року я її викопую. Тому таке відео. Наступне відео вже буде про сушку.
All these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please. Motherfuckers ain't stopping me. All these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please. Motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the coming here, niggas said what you got to make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits. Whole run the game, we are claiming it up, bitch. Got a fucking figure ain't a motherfucker pimp with all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please. Motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the coming here, niggas said what you got to make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits. Whole run the game, we are claiming it up.